Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні буде коротеньке відео про аксесуари до лазерних рівнів Omegalaser. Ось такий лазерний рівень всім вже давно знайомий. У нас були великі огляди на нашому каналі по даному приладу. Але сьогодні ми розкажемо про аксесуари, які досить часто питають і які у нас є в наявності в нашому магазині. В частності, магнітний тримач оригінальний виробника, такий самий точно, як іде в комплекті з даним приладом. Ось так він виглядає. Це три де магнітний тримач. Ну, ви бачите, йде металева пластина з ним в комплекті. І так само йде на чотирьох магнітах сам тримач. Є ось такий ліфт, нажимаєте на кнопки, можна переміщати, можна крутити верхню частину, коли ви ставите прилад. І так само є регулювання плавне по даній площині. І крім того, можна верх-вниз трошки припіднімати і опускати прилад для того, щоб відрегулювати його в горизонті. Так виглядає цей магнітний тримач, його досить часто запитували, раніше його окремо не було, зараз є в наявності. Ось така алюмінієва пластина, підйомний так званий мікроліфт. Тобто ви можете так от повільно, там, на міліметр, може і на долі міліметрів, при, припіднімати і опускати сам прилад в вертикальній площі. Теж досить популярна річ, бо з деякими приладами її не, не йде, то досить часто купували саме цей е, аксесуар у нас окремо для інших приладів. Ну і, звичайно, міні-триножки ось такі дві. Є така більш проста, повністю вона виконана з пластика, ну, окрім, звичайно, ножик і механізму, і дозволяє обертати прилад навколо себе і виставляти е, потрібну вертикаль в конкретну точку. Той же самий функціонал у цієї міні-триножки, вона відрізняється тільки тим, що вона йде повністю в металевому корпусі, оця основа йде металева, ну і все інше, в принципі, з металу, окрім цієї ручки, яка у нас крутить. Все інше металеве. Ну, звичайно, вона і дещо дорожча. Окрім того, завжди є в наявності ось такі от зарядні пристрої. Це теж від Omegalaser, але підходять і до багатьох інших приладів, ті, що живляться від п'яти вольт. Так, ну, двісті двадцять, звичайно, мережу ми вставляємо. Бачите, тут звичайна вилка наша європейська, не така, як іде азіатська плоска, не треба адаптер. І в даному випадку це два ампери. Ну, буває від одного до двох ампер, це два ампери, ну, досить швидка зарядка для акумуляторів від такого приладу або якогось іншого. І далі самі акумулятори ось таким чином виглядають. Це акумулятори посилені, саме Omegalaser, вони йдуть на п'ять тисяч міліампер годин і досить довго тривають зарядку. Ну, так навіть по відгукам клієнтів наших, Десь шість-вісім годин вистачає одного акумулятора. Це, звичайно, якщо працювати з двома площинами, якщо ви працюєте одразу з трьома площинами або всі чотири включили, то буде дещо менше. Але в комплекті з даним лазерним рівнем йде два акумулятори, проте інколи люди купують ще додаткові для того, щоб можна було автономно працювати, особливо в умовах, коли зникає світло і, там, і так далі, або просто на об'єкті ще немає світла, то е, декілька акумуляторів зайвими не будуть, оскільки вони дозволяють працювати навіть, ну, от якщо до комплекту взяти ще один або два, то можна декілька днів працювати і не підзаряджати. І, ну, якщо навіть в мережі немає світла, то ви можете працювати. Ну, таким чином, це хотіли розказати про ті аксесуари, які надійшли. Ну, як і раніше, у нас є в асортименті, ось так, мабуть, покажу, е, такі штативи, це півтора метрові, досить великі. От тут фіксується, до речі, щоб воно, ну, ніжки не складались, бачите. От. І вони є і один і два метри у нас в наявності, і є півтора метри. І можна їх використовувати з такими штативами, не дивлячись на те, що тут у нас посадка п'ять восьмих, як ви можете побачити. Е, Наразі в комплекті з приладами Omegalaser іде адаптер, щоб можна було на одну четверту перейти, ну так як у даного рівня. Або можна використовувати міні-триножку, у неї п'ять восьмих, це навіть більш зручно, ніж просто адаптер. Ви накручуєте цю міні-триножку сюди і ставите на неї прилад. За рахунок цього ви можете точною підстройкою е, виставляти собі прилад так, як вам потрібно, так, вертикально направляти туди, куди потрібно. Е, що не можна зробити на адаптері? Е, так, бо він закручується і він фіксований. Якби. Або ж, ну, в других е, випадках можна таким чином сам штатив повертати, що не досить зручно. Ну, от. А ця е, міні-триножка, вона дозволяє, якщо встановлена там, таким чином налаштовувати прилад точно туди, куди вам потрібно. І до того ж, я ж кажу, точною підстройкою ви можете виставити там до міліметрів. Оце те, що ми хотіли розповісти основне по нашим аксесуарам, які зараз є в наявності. Є і інші, деякі є запчастини, тому ви звертайтеся. В принципі, посилання буде на наш сайт і саме в розділ аксесуарів і запчастин під даним відео. Ви можете завжди перейти і подивитися асортимент, ціни і все таке. Ну і можна задати в коментарях питання. Ми відповідаємо досить оперативно на каналі YouTube. Дякуємо за увагу і до скорих зустрічей.